Вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. І у нас з вами новий місяць відкрився. І давайте розберемо, що можна поторгувати, ну, от, як мінімум сьогодні, або е, на протязі тижня, тобто інтровік. Так, і зазвичай, як, як завжди, розберемо валюту, е, розберемо індекси, розберемо сировину, нафту, золото і bitcoin. Отже, про все по порядку. Індексам. Індекси у нас, друзі, відкрилися про те, що я говорив на стрімі останній раз, так, що з цієї зони, можливо, я буду очікувати якогось падіння. От, і зараз якраз понеділок відкрився з такого падіння. Вірогідніше на сі ем і буде ось тут геп. І в цілому на тесті, я думаю, можна спробувати далі продовження руху вниз. Якщо почнеться падіння і у разі утримання даної провокації ми будемо бачити тут будь-яку реакцію і відкуп, то вірогідніше просто тренд продовжиться. Тому у нас зараз з вами є дві контрольні зони, це зверху супротив і знизу підтримка. Сьогодні буду чекати звідси шорт. І, можливо, ось тут гарантовані якісь буду забирати, і в цілому, якщо утримують, то буду переобуватися в лонги. По NASDAQ, в принципі, аналогічна історія. Дві провокації, зараз треба дивитися, як будуть відігрувати. По гер сорок. По гер сорок трішки інша ситуація, набрали вони зону. От, і зараз на таргеті невеличкому теж. Тому тут буду очікувати зараз формування, можливо, вийде взяти локально якийсь відкуп вгору. У разі, якщо просто будуть стояти і, ну, якби з провокацією закриватися вниз, то, скоріше за все, буду брати пробой. Далі, по валютним парам. Євро. Євро укріпляється, ми бачимо, так, утримало воно дану зонку, ось, відкупилося. І зараз також на минулому тижні отримало ось цю провокацію, так, на більш мілкому таймфреймі ми бачимо. І зараз, в принципі, йде на пробой. Я думаю, що найближчим часом сьогодні там ми побачимо ось тут пробой.
В принципі, по фунту трішки друга ситуація, теж вони знизу утримали, і зараз вони зверху набивають таку зонку. От, і поки що я з лонгами тут на пробой не спішив. В будь-який момент можуть спробувати його пролити понижче. Тобто ми пам'ятаємо так, що євро у нас ось цю зону протестив. Фунт ні. Тому мені чомусь здається, що все-таки тут теж може бути спочатку такий проливчик, а потім уже відкуп. Австралійський долар просто по тренду вгору. Приходимо до першої проблемної зони зараз, от, від якої можливий розворот. Поки що трендом іде, розвертати не можна, але в принципі у контрольній зоні подивився б якийсь невеличкий шорт. Далі нафта. Нафта викуповується, друзі. З останнього разу теж говорили на стрімі про це, що дуже погано, що вони віддали ось цю зонку. От, і ми бачимо, що спровокувавши знову вниз, вони викупилися, і це може говорити про те, що я думаю, що будуть намагатися викупитися кудись в цю сторону. Далі, золото. Золото, друзі, у нас побило ось цю зонку. Так, зонку шорта. Тому найближчим часом буду очікувати зверху ось тут якогось формування і буду намагатися брати якийсь розворот вниз. Б Т К. Б Т К, друзі, у нас відкрився з таким великим проливчиком. В принципі, як і сі пі, як і NASDAQ, але мені чомусь здається, що також зараз у, у нас є ось контрольна зона, і, в принципі, у разі її утримання це може нам здатися такою маніпуляцією понеділка. Якщо вони зараз утримують, почнуть викуповуватися, то цілком вірогідно, що це може закінчитися походом туди в лонг. Достатньо агресивний мув. Не думаю, що вони з першого разу відразу так викупляться. Думаю, що е, іще трішки помаринуються. Але в цілому дивитися уважно цю контрольну зону, тому що е, тут можливий серйозний розворот бітка вгору. Е, в шорт поки не стаю, е, буду ставати у разі віддачі даної зони, потім, можливо, на тесті.
От, і по новинам, друзі. По новинам у нас понеділок сьогодні по долару о п'ятій вечора є новини. Вівторок, в принципі, без новин. Середа новини по долару, дві новини, три п'ятнадцять нон-фарм, важлива новина і о п'ятій вечора. Четвер також третя тридцять і, в принципі, п'ятниця о п'ятій вечора теж новини по долару. Тому будьте обережні, торгуйте обов'язково із стопами. Не забувайте, що зараз достатньо напружені геополітичні різні моменти, тому слідкуйте за новинами. Всім бажаю гарного дня, гарного тижня, ну і, звичайно, профіту.